От накрив.
Мене звати Олег, 37 років, підприємець, займаюся перевезеннями.
Ага. Дякую. Олег, скажи, будь ласка, про що цей був курс для тебе?
Хочу розповісти, що, будучи в своїй там сімейній житті, в мене повспливало багато травм дитячих, багато обід, багато якоїсь такої деструктивних мислей. І воно почало сказуватись на роботу, на моє спілкування з людьми. І <clears throat> я відчував, що мені не подобається цей стан. Я хочу з нього вийти, а як вийти, я не знаю.
Угу. Угу.
Тобто не було в мене якихось знань. От я бачу, що, здається, там в дитинстві були травми, там, можливо, погано повлияли, дружина погано десь відноситься. Ну, і, типу, все складалося так, що, да, дійсно, я, може, жертва там.
Угу.
І, ну, типу, коли жертва, то, ну, це погано <laughs> відчувати себе так.
Угу.
Ну, і в глибині душі я розумів, що є моя якась відповідальність, типу, її треба знайти.
Угу.
І коли я прийшов до тебе на імпровізацію на курс, я відчув з твоєї сторони, що ти якось відчуваєш мене, людей, що задавши питання тобі, я можу отримати ці відповіді.
Угу. Угу.
І коли ти сказав, що почнеться курс трансформації, я зрозумів, що це воно, це, ну, потрібно йти. Буквально навіть на перших лекціях, там 2-3 лекції, я вже зрозумів, де моя відповідальність, що я повинен робити.
Угу. Угу.
І в принципі, ну, зрозумів, куди рухатись. Почав також більше довіряти людям, відчувати більше любові до них.
Угу.
І якщо я, наприклад, там на роботі були погані відносини, і я просто там міг злитися, людина на мене злитися, і ми там якось погано спілкувалися, то зараз мені стало легко, я просто задаю питання якісь, типу, я розумію, що тут щось моє є, мені треба зрозуміти.
Угу.
У мене з'явилися сили задавати ці питання, тобто виходити на откровенний діалог, і одразу ж відносини стають кращими.
Да. А в стосунках?
В стосунках також одна з, наверно, з найбільших таких змін. Мене воспитувала мама і сестра, типу, і я <laughs> не міг уловити логіки ніколи.
Угу.
Типу. Ну, типу, в мене була якась каша в голові, я не розумів, що... І так само до дружини я також, вона там до мене кричить щось, типу, думаю, а в мене якась реакція, вона погано відноситься, вона, напевно, мене не любить, типу. Соответственно, я почав на неї злитися, починав. А тут мені відкрились знання, там ти розповідав історію, коли лев укусив свою львіцю і потім попросив за це вибачення.
Ні, львіця укусила лева, а він просить вибачення.
А, львіця лева укусила, да. А він за це просив вибачення. Там Вікіна історія, який там чоловік прийняв. І я от зрозумів, що, ну, в чоловіка має бути сила прийняти свою дружину, прийняти з її емоціями, з її проявами. І що це навіть моя відповідальність прийняти. І якщо раніше я не розумів і злився, то зараз я з радістю приймаю, говори. <laughs> І від цього стало дуже легко, тому що там розходитись бажання не було, але було якесь таке безвихідь, що може прийдеться, типу, і ці мислі мені не подобалися.
Угу. Угу.
А зараз я розумію, що, ну, відповідальність вона в мені, я знайшов цей ключ.
Що б хотів би сказати людям, які сумніваються? Є люди, які в мене в інстаграмі за мною дивляться рік. Потім через рік приходять і кажуть, я рік дивився, а тепер я вирішив.
Угу.
Ось, якби вони чогось чекають, що б ти хотів їм порадити?
І людям хочу сказати, що якщо відчуваєте в словах Дениса те, що вас затрагує, те, що може він вас чомусь навчити, щось показати в собі, то ідіть, чим швидше, тим краще.